Отримав три посилки з Китаю, два електроінструменту в одній і в другій, і парочку барахла в іншій. Унікальність даних товарів, даних посилок в тому, що один із них повторив рекорд. Отримав я його, її, на восьмий день після оплати. Так от, почну саме з тієї, яку отримав на восьмий день. Тут повинен бути шурупокрут. Ціна цього шурупокрута чотирнадцять доларів шістдесят три центи. Ну, я заплатив за нього. Зараз його ціна на дану мить, коли я зараз розпаковку роблю, чотирнадцять доларів сорок дев'ять центів. Тобто на чотирнадцять центів, на кілька гривень дешевше. Посилання будуть у описі. Тому, кого зацікавить даний товар, можете придбати. Хоча я ще не відкрив і не знаю, який там товар усередині, годящий чи ні. Ну ось, маємо отакий шурупокрутик. Бачите, заряджений з магазину йде. Такий важкенький, відчувається. З акумулятором, без насадок, без шнурів. вісімсот сімдесят грамів. Ну, як на мене, так нічогенький. От ручка прогумована. Оці вставки чорні, прогумовані. Перемикач кнопочного типу. Так, він двохшвидкосний. Перемикач швидкостей зверху на панелі розміщений. Кількість поділок трещітки вісімнадцять. Є режим свердління. Патрон швидкозатискний, але пластиковий. Попередній огляд товарів з Китаю, посилки з Китаю, там патрон був металевий, і шурупокрут був дешевший. І на вигляд він такий якось більш презентабельніший був. Також наявність підсвітки. Що ще у комплектацію входить? Блок зарядки, легесенький. Інструкція, звичайно, це скоріше всього буде інструкція. Ні, не універсальна. Думав, думав буде універсальна, ні. Під шурупокрут, але якась загальна вона. І на не нашій мові тут якби все більш-менш по позначках можна розібратися. Ну, оце поверхневий огляд шурупокрута. Не скажу, що я вау як вражений, але нічогенький. Та кнопочка така відчувається плавненький, немає без ривочків, без западань, без заклинювань. Нормальна така слух'яненька кнопочка і так приємно відпружинює назад. Мені подобається. Тобто, я думаю, за майже п'ятнадцять доларів, це скільки на даний момент, шістсот-шістсот п'ятдесят гривень в цих межах, нормальна покупка. Посилка номер два, це теж електроінструмент, повинна бути міні кутова шліфмашина, чи як міні-шліфмашина кутова. Прийшла вона не за вісім днів, днів за одинадцять-тринадцять, точно не пам'ятаю, але теж якось швиденько. Радує останніми, не знаю, місяцями, останній рік АліЕкспрес радує. Ціна шліфмашини одинадцять сімдесят чотири в доларах, е, зараз дванадцять доларів один цент, тобто одинадцять сімдесят чотири це купив я, зараз, ну хай на двадцять сім центів дорожче, ну двадцять сім центів десять гривень. Сподіваюсь, що це така сама машина, огляд якої я робив дещо раніше.
Тому, хто його бачив, можете промотати вперед. О! Минулого разу шліфмашина була у е, валізці маленькій пластиковій, кейсовій. Зараз вона прийшла без валізи, але комплектація та сама. От рукавички не зазначені були у комплектації, але своєрідний подаруночок. На мою руку вони дуже-дуже малі, ці рукавички. Але вони мені приносять радість, тому що їм дуже радіє моя дружина. Навіть сильніше, ніж тому що прийшла ціла і в робочому стані машинка. От їй приносять радість, тому що вони на її ручку, її вони в господарстві знадобляться. Блок живлення чи як? Блок зарядки. Два диска на три дюйми. сімдесят шість міліметрів. Ключик. Ну, якась інструкція на не нашій мові. Дещо корисне можна звідси взяти. Ну, от як, наприклад, що е, обертів дев'ятнадцять з половиною тисяч за хвилину, дванадцять вольт. Ну, що тут ще цікаво можна? Ну, щось про батарею написано, про діаметр дисків. Ага, посадочний діаметр десять міліметрів. В магазинах не так часто вони трапляються, але е, на всяк випадок можна придбати і в Китаї. Е, приблизно по десять гривень, ну там в доларах я не пам'ятаю, переводив у гривні, десь приблизно по десять гривень на сьогоднішній день один отакий диск можна придбати в Китаї. Ну, а тепер що, дивимося. Е, тут е, я вже, як говориться, трішки справу мав. От цікава кнопка, не знаю, я таку, це вже вдруге, тому що друга машинка в мене, а до цього не траплялося. От у неї є два положення вмикання. Пригадав, пригадав. Якщо просто подати вперед, можна відпустити, і машинка перестає обертатися. А інше подати вперед і притиснути. І кнопка фіксується під певним кутом. Ну, от поки я демонстрував, можливо, ви вже звернули увагу про ная-, наявність світлового, світлової індикації. Заряд батареї. Ну, елементи прогумовані ось на корпусі. На електродвигунові теж прогумовані елементи. Тобто, який не який, а захист від якихось ударів, можливо, від невеличких падінь. Ну, щиток захисту, от він нахиляється під різними кутами. От, оце ось, оце ось максимально горизонтальний, оце максимально вертикальний. Тобто, якщо його не демонтувати, от він повертається на дев'яносто градусів. Ну і проміжні, ось кнопка фіксатор ось, червона. Це кільце виступає і шпіндель фіксується. Так, шпіндель зафіксувався, відкрутилася досить легко. У попередній машині такій самій досить важко, ледве відгвинтив. Ну, що ми маємо? Шпіндель з кільцем, кільце і гвинт. Накидаємо сюди диск, досить туго він стає. Щось неправильно загвинтив, бо відбиває. А, зрозумів. Кільце фіксації шпінделя я не повернув у попереднє положення. Не доутопив його по габаритах корпусу. Воно виступало трішки, тобто фіксувало шпіндель. От висунув його на максимум, загвинтив. Тепер треба втопити. Втопив до кінця, вставив батарею. Угу. Якесь диркотіння мені не подобається.
Десь щось не те. Невже бракований? Ага. Зрозумів, диск я не притис. Напевно, я допустив помилки, коли встановлював кільце. Думав, що я розумніший від комплектувальника на заводі. І кільце переставив, поставив не тим боком. І, відповідно, диск не затис нормально. Все, зараз перевернув стопорне кільце в те положення, яке йшло із від постачальника, будемо так говорити. О, тепер м'якенько, без зайвих шумів. Тепер цікавить ось два схожих акумулятори. Шурупокрут і шліфмашина. Ставляю із шурупокрута. Працює. І навпаки, ставлю шурупокрут. Теж працює. Доки не заплутався, переставляю в зворотньому напрямку. І звертаю увагу, це стосується і шурупокрута, і шліфмашини. А ось гніздо для заряджання. Вставляється. І зараз піду до розетки. От у мене зарядний блок, підключений блок акумуляторів. Вставляю в розетку двісті двадцять мережеву. Іде заряд, світиться червоний індикатор. Ну от машина. І покладемо один диск. От ще десять грамів не вистачає. Ну кинемо другий диск, ну от сімсот грамів з двома дисками. І ось третя посилка. Корисний дріб'язок. Прийшла досить швидко. За дванадцять-тринадцять днів. Що тут маємо? Два комплекти ступінчастих свердл. Раніше я купував жовтого кольору. Цього разу замовив чорного. Суть, я думаю, не зміниться. Виготовлені вони, я думаю, з одного і того самого матеріалу, просто покриття різне. Одне свердло має розміри, здається, від трьох до двадцяти міліметрів, там не видно позначки на найтоншій сходинці. Друге сверло від трьох до дванадцяти міліметрів. І третє свердло від чотирьох до дванадцяти міліметрів. Ціна одного комплекту для мене вийшла один долар дев'яносто один цент. Е, напряму в магазині три долари п'ять центів. До речі, купував я по акції три товара в одній посилці. Ну і друга, це заради чого я і здійснював дане замовлення. Це зарядний пристрій. От є в мене такий ліхтарик налобний, класна штука. І до нього було заряд... і до нього був зарядний пристрій. Ось сюди підключився напряму до мережі двісті двадцять вольт і заряджався. Гарна штука була, але зарядний пристрій вийшов з ладу. Відремонтувати мені не вдалося. Тож довелося купити ось отакий зарядний пристрій, теж напряму від мережі двісті двадцять вольт.
Він призначений для заряджання ось таких великих пальчикових акумуляторів. Е, я не пам'ятаю, яка напруга, три з лишнім вольта, здається. Так, ось аналогічний жовтий, три цілих сім десятих вольта. І маркування вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Оце саме для цих акумуляторів я придбав даний зарядний пристрій. Написи на корпусі пишуть, що діє від, чи заряджає від напруги від ста до двохсот сорока вольт. Ну, звичайно, мережа п'ятдесят шістдесят герц. Видає напругу чотири цілих дві десятих вольта і сила струму тисячу міліампер, тобто один ампер. Ну, зроблено в Китаї, чесно написали. Зараз спробую, як воно. От у мене тут у куточку є. Ні, помилився я. Індикація є. Червоний індикатор світиться. Ну, отже, можна ставити на заряд і слідкувати, доки індикатор змінить колір. Я так зрозумів. Ну, акумулятори розряджені майже в нуль, тож доведеться чекати кілька годин. Я думаю, він працюючий. Отже, покупкою я, можна сказати, задоволений. І ціна даного зарядного, без акумуляторів вже, звичайно, два долара тридцять три центи. Це мені обійшлося по акції три товари в одній посилці, чи пакетні пропозиції зараз називається. Напряму в магазині три долари вісім центів. От стосовно індикації, що я можу сказати? От, е, спочатку світилося червоним, зараз, бачите, індикація зовсім згасла. Інколи буває світиться зеленим. Напевно, вимикається прилад самостійно, коли відбувається максимальний заряд, який він може дати акумуляторам. Суть зрозуміла. Як акумулятори розряджені, світиться червоний індикатор. Коли вони заряджаються, світло переходить у зелене, таке яскраво зелене, а потім і зовсім гасне. Ну, це така індикація проста, примітивна, але цілком зрозуміла у цьому приладі.